Старовинне місто Будва – це справжня перлина Адріатики. Тут історія оживає в кожному кроці – від входу до фортеці, до затишних двориків і старовинних церков. Вузькі кам'яні вулички, середньовічні стіни та червоні черепичні дахи створюють особливу атмосферу. Місто, де кожна вуличка дихає історією. Тут легко загубитись серед старовинних мурів, маленьких кав'ярень і мальовничих балконів, поринувши в атмосферу середземноморської казки. Тут час ніби зупинився, залишивши нам у спадок красу і спокій. Цим стінам уже дуже багато років. І бачите, люди живуть тут. Це приватне поселення. В будинках квартири розкуплені. Тут все є. Все так, як повинно бути для міста. Вечорами Будва особливо чарівна. Тепле світло ліхтарів і запах моря. Поряд набережна з яхтами з усього світу. Прапори різних країн майорять на вітрі, нагадуючи, сюди приїжджають із усіх куточків планети, щоб побачити це місто на власні очі. Це Будва, і сюди хочеться повернутися знову і знову.